Переходимо до ґрунтування наших кухонних поверхонь, фасадів. Це дуже важливий етап фарбування любих меблів. Він створює адгезію, щеплення у вас основою і з фарбою. То цей шар дуже важливо, щоб він був. Краще він хай буде завжди. Ми будемо вам рекомендувати ґрунти, які ми використовуємо, які ми вже спробували та рекомендуємо. І це три різні бренди. Перший бренд, ми в чек-листі вам дали посилання і рекомендації. Перший бренд Benjamin Moore. Цей ґрунт можна налити на розлив від літру купити. Тут велика банка, але ви можете купити літр. Ґрунт на водній основі, не має запаху, дуже добре себе показав, дуже добра укривістовість. Укривістість, Аня каже, <laughs> дуже, дуже добре. Так що можна брати. Це більш такий дорогий бренд, але зарекомендований. Садолін, дуже нам полюбилися ці матеріали саме для кухонь, бо кухня є, да, такою, яку часто використовують, труть, миють, де осідають всякі жири, то дуже важливо використати гарні матеріали. Садолін, він алкідно-водний, це пишуть як фарба ґрунтовочна, ну, те ж саме, що і ґрунт, теж добрий, будемо саме їм, я вам і покажу, і ми будемо його тестити на моїх фасадах. Він має запах, але не настільки різкий, як вам може здаватися, знаєте, як раніше ми фарбували вікна, там дуже воняло, не настільки. Тобто провітрюєте, поки ви фарбуєте, є запах, далі він швидко щезає. Самий, як сказати, більше використовуємий для всього, це від Тікуріли Отекс, синій, я думаю, багато хто його знає. Це ґрунтовка вже професійна вважається, вона йде і на складні поверхні, є у них і водна, її теж можна використати, але саме для кухонь ми рекомендуємо використовувати цей, він алкідний, має запах, але теж не дуже сильний, але якщо ви чутливі до запахів, то вам треба вдівати респіратор і провітрювати приміщення. Краще, щоб дітей поряд не було. Ось, тільки ви закінчите фарбувати, через деякий час він вивітриться. Сохне він 24 години, ось цей сохне 6-8 годин. І Бенджамін Мур, не пам'ятаю, щось до 4 годин, да?
Ну, треба уточнити, але він водний і водні фарби і ґрунти сохнуть швидше. Який нюансик і що би ми вам рекомендували точно зробити, це закольорувати ґрунт під фарбу. Чому? Тому що коли, наприклад, у вас буде скол фарби чи якась подряпина і знизу, а у вас фарба темна, там синя, чорна, зелена, а у вас під низом ґрунт білий, то це буде видно. А якщо ви підберете колір під вашу фарбу, то навіть якщо у вас станеться якийсь маленький скол або дефектик, це не буде кидатися так в очі. То ви одразу в магазинах кольоруєте прямо під колір вашої фарби, або можете скористатися ось такими пігментами різними і просто зробити відтінок схожий на вашу фарбу. Снежка, самі дешеві вони, амбер, всі можете використовувати і кольорувати. Також ви, якщо купляєте банку, вам на всю кухню не потрібен, да, ґрунт, і ви будете ще використовувати і фарбувати в різні інші кольори, то краще вам самим закольорувати, відлити порцію, і у вас залишиться ще білий на інші меблі. По інструментам, які вам знадобляться для ґрунтування поверхні. Ну, якщо ви відливаєте, то вам потрібна для змішування якась ємкість, вам знадобиться кюветка, кориця, чи як її тут ще називають, чи щоб вам було зручно прокатувати ваш валик. Ви берете по розміру вашого валику, не треба брати таке корито, або якщо ви візьмете менше, то вам буде незручно теж прокатувати. Якщо у вас є нерівна поверхня, є якісь фаски, то вам пензлики потрібні будуть. Ось тут у мене декілька, ви беріть зі штучним ворсом, вони, ми вам теж в чек-листі дали, вони м'які в кінцях і не залишають сильної фактури від самого ворсу. Це теж у мене штучний. Ось тут маленька є, тут натуральний ворс, але якщо у вас там невеличкий, просто вам в кутках треба підмалювати, то можете скористатися і таким. Є різні ще, це ось скошений, а є такі вони, як острі пензлика, чогось ми не додали, але ви побачите, їм буде теж дуже зручно всякі куточки залазити, якщо у вас там фаски, різні вирізи є, то буде зручно. Так, валик. Валик. Ми рекомендуємо і пишемо вам велюрові валики 4 мм ворс. А ви можете брати і поролонові, але ну от якось ми з ними не здружилися, хоч багато хто фарбують, ґрунтують поролоновими, ви можете спробувати купити, зробити, якби отримати свій досвід і використовувати.
А я буду використовувати велюровий. 4 мм. Для ґрунта можна використати якийсь і старенький, це не дуже принципово. Ґрунт – це перший шар у вас. Якщо у вас не виходить рівномірне покриття, дуже не переживайте. Ґрунт – це той шар, який треба шліфувати, і ми будемо його шліфувати. То починаємо наше ґрунтування. Ще хотіла сказати про ручку. Коли ви обираєте ручку, то прямо в магазині надіньте на неї валик і спробуйте. Або перед тим, як ви ґрунтуєте, фарбуєте і прокатайте. Головне, щоб вона у вас не зупинялася і йшла дуже добре і рівномірно. Так що поїхали.
Відливаємо частину ґрунту, щоб її заколірувати під темну фарбу. Фарба у нас буде темно-синя. Беремо синенький колорант. Скільки ми його наливаємо, Віка?
Да, трошечки просто, щоб його зробити відтінок.
Так?
Угу.
Досить?
Так. І трошечки чорного. У мене, до речі, не темна синя фарба.
Не темна синя?
Світло. Угу.
Ти передумала?
Трошки так.
А!
Добре. Нам головне зробити відтінок, щоб вона не була біла. Вимішуємо.
Дуже важливо, коли ви фарбуєте, розтягувати фарбу, щоб ніде не залишалося підтьоків нашарування фарби. Взяли і гарнесенько її вимальовуєте. Так, набираємо ґрунт на наш валик. Гарненько його змочуємо. Це коли перший раз набираєте, він вбере в себе ґрунт. Лишнє скатуєте. І починаємо наносити. Прокатуємо навіть в тих місцях, де ми проходили кісточкою, і забираємо ті, як це називається, надлишки, коли кісточка залишає від ворсинок.
Надлишки. А, фактуру від.
Фактуру, да, фактуру від кісточки забираємо валіком.
Угу.
Фарбуємо англійською буквою W, не відриваючи валіка. Розтягуємо по всій поверхні, щоб було однорідне нанесення. Ми найчастіше фарбуємо спочатку фасадну частину, а потім проходимо торці. Через те, що ми самі змішували колорант із ґрунтом, колір у нас тут, бачите, трошки такий неоднорідний, але в цьому немає нічого страшного, це лише ґрунт. Ми поклали наш фасад на книжки, і тепер його зручно фарбувати, ґрунтувати, вірніше, нічого не заважає.